Доброго дня, на зв'язку AutoPOINT, і сьогодні у нас в продажі з'являється Mazda CX-5 2020 року. Автомобіль на 2.5 бензиновому двигуні, коробка автомат. Пробіг у автомобіля 71 тисяча кілометрів. Отже, автомобіль пригнаний з Америки, тому в нього були пошкодження саме цього крила і капота. Все зробили доволі якісно. Ніяких моментів більше по лакофарбовому покриттю в автомобіля немає. Автомобіль в чорному кольорі, дуже гарному. Отже, в нас 17 легкосплавні диски з гарною гумою. У гуми гарний залишок, як ви бачите, в дуже гарному стані гума. Переходимо до салону і одразу бачимо, у нас є безключовий доступ на кнопці. Це дуже круто. У нас комбінований салон, а саме це шкіра з алькантарою, дуже-дуже приємний на дотик. У нас шкіряне мультикермо, керування мультимедією, сама мультимедіа. У нас є адаптивний круїз-контроль, коробка автомат з ручним режимом, спорт-режим, двохзонний клімат-контроль, кнопка старт-стоп, шайба керування мультимедією, дуже зручна тема, така як в Мерседесі, дуже класно реалізована. Блок керування склопідіймачами, блок керування електрорегулюванням дзеркал. Отак от машина виглядає всередині. Дуже-дуже класно виглядають ці сідушки. Мені дуже подобається комбінована алькантара з шкірою. Дуже-дуже приємно. Дуже просторий задній ряд, багато місця. Бачимо дефлектори. Можете відрегулювати собі обдув. У нас є підлокітник з підстаканниками. В підлокітнику у нас є два роз'єма USB на 2,1 ампера. Також маємо систему SFX. Ви зможете сюди закріпити дитяче автокрісла. Отже, такий у нас задній ряд сидінь, дуже просторий, дуже подобається мені. Це у нас багажник. Багажник дуже великий, дійсно дуже-дуже великий. Отже, в багажнику у нас є також кріплення під ISOFIX, під дитяче автокрісла. У нас також є розетка, повністю комплектна у нас запаска разом з балонними ключами. Дуже-дуже великий багажник, дійсно. От що мені подобається в Mazda, так це багажники. Такий загальний вигляд у автомобіля. Пройдемо ще по кругу. Виглядає, чесно кажучи, дуже класно. Мені дуже подобається він. Ціна у нас на майданчику на нього 23 199 доларів. Звертайтесь, приїжджайте до нас, чекаємо вас. З вами був AutoPOINT Київ. Всім гарного дня.